Ой там на горі, ой там в долині, ой там, де співали солов'ї, ой там в долині, ой там на горі, ой там, де співали солов'ї.
Ой, у лузі при дорозі. Ой, у лузі при дорозі. І чого це ти, Мотря, сіла прясти? Хіба не бачиш, що хата ще не метена?
Бачу, не повилазило.
Гляди, щоб тобі насправді не повилазило. Мети хату, тобі кажу, а тоді сядеш прясти.
А я оце, мамо, піду ляжу полежу, а потім покажу, як треба хату підмітати. Ага. Ой, ой. Ой, як в мене ноги болять, бач, бач, бач. Ой, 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 ой.
Дражнись, дражнись! Мети хату, тобі кажу, я хазяйка, роби, що тобі загадують.
Ой. А я вам, мамо, не наймичка. А як пішло діло на колотнечу, то нам треба ділити роботу по половині.
Ха, як я робила у пана, та робила за двох таких, як ти.
О. Хе, робили, бо над вами пан з нагайкою стояв, то й робили.
Цить! Бо як візьму рогача, то зуби повизбируєш.
А ви мені не рідна матір. Зубів не давали, та й не маєте права вибивати. Коцюби два кінці, один по мені, другий по вам.
Господи, доведеться на свято сваритися. А що це ти в скрину складаєш?
На те, що треба, не буду ще його їсти.
Хе, а хто тебе знає? Може, й поїси.
Не бійтеся, не піду в шинок і не проп'ю, і не буду на підпитку ходити судити, як ото ви мене судите.
То ти ще й на хазяйство своє складаєш мої речі? Моє прядиво?
Воно так, воно таке ж моє, як і ваше. Хіба я не брала конопель, не била на бритві, не терла на тертиці, га? Баба більше й від вас.
Нехай, нехай. Нехай. А це моє мотовило. Дай присість від батька свого та й пряди на ньому, а моє я сама буду прясти, моє.
Віддай! Віддай, кажу, моє мотовило! Віддай моє мотовило!
Та що це?
У вас нема чого прясти, бо ви нічого не напряли!
Дай сюди! Дай сюди, це моє!
і я сама буду прясти. Дай сюди. Та що, будемо битися чи що?
Моє мотовило, кажу, то що, будемо битися чи що?
Ай!
Віддай, віддай мотовило, мені кажу.
Ай!
Віддай, баба, мотовило, віддай, моє, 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 моє мотовило.
Ай! А!
Баба, віддай мотовило, кажу.
Ай, я сама буду прясти, моє.
Віддай, віддай мотовило, кажу.
Дай, віддай, кажу.
Віддай мотовило моє.
Мотре!
Моє
Баба, віддай мотовило моє.
Мотре! Мотре, кинь то мотовило!
Моє.
Моє мотовило, і я сама буду прясти.
От вас і доброї сорочки не дождешся.
Боже, та чого ж ви почали?
Бо хоче прясти нарізно від нас.
Нащо вам прясти нарізно? Чи тобі хто полотна не дає, чи що?
Хочу прясти, бо маю право.
Боже, свята п'ятниця! Неначе тільки на злість до гріха доводять.